В цьому відео я розповім, як правильно завантажити ваше відео на YouTube, щоб воно більше ніколи не мало позначки 0 переглядів, 10 або 15. Тому дуже рекомендую додивитись моє відео, адже це буде пряма інструкція, що потрібно робити і як правильно завантажити. А це важливо насправді. Тому дивіться до кінця. Мене звати Олександр Владимчук, давайте розбиратись. І перше, з чого ми почнемо, це ми перейдемо до мого екрану і подивимось, як я завантажую відео. І прокоментую кожен крок, що стосується назви, опису, прев'ю і так далі. Так, ну що, переходимо на сам канал, до мого екрану. Ось ми бачимо, ось так виглядає канал. Далі натискаємо з правої сторони, натискаємо YouTube Studio. Це для того, щоб ви попали в студію, в якій ви вже можете завантажувати відео. Далі натискаємо з правої сторони кнопочку «Створити». Вона буде на будь-якому етапі, де вам там це потрібно. Ну, тобто на будь-якому полі, яке ви не заходили в YouTube Studio, все одно у вас є з правої сторони «Створити». Є, вибираємо файл відео, який ви хочете завантажити. В мене це відео десь ось тут, ось воно. Далі відео буде завантажуватись, ми на нього не звертаємо увагу. Попередньо я підготував вже заголовок, опис, тобто в мене все готово для того, щоб я не затягував це все, типу, при зйомці цього відео. Так? Перше, що ми робимо, ми міняємо. До речі, замітьте, що назва відео була зроблена на комп'ютері, да, підзавантажилась воно разом з назвою. Це такий малесенький лайфхак, про який сильно не розповідаю, але варто це використовувати. Тобто називайте файл на комп'ютері перед тим, як завантажувати. Є, поки відео вантажиться, наступний крок стосовно ще заголовку. Що важливо? Заголовок повинен бути зрозумілий. Те, що ви заявляєте в заголовку, те повинно бути у вас в відео. Тобто, якщо ви знаєте, що моє відео про те, як завантажити відео, значить ви дивитесь це відео і бачите, що саме про це я розповідаю. Тому, ну, типу, це важливо, тому що якщо буде по-іншому, ви будете відвалюватись. Наступний крок, нам потрібен опис. Стосовно опису, дивіться, опис дивиться максимум там 2-3% людей, але в описі ми завжди додаємо посилання. Тому що якщо я, наприклад, займаюся YouTube продюсуванням і хочу продавати свою послугу, хочу, щоб компанії, люди, яким немає часу або немає доступу, немає вмінь, типу, як працювати з YouTube, як отримувати заявки в свій бізнес з YouTube, відповідно, я можу в цьому допомогти. Тому я проговорю, що свої активні посилання для того, щоб продюсувати ваш YouTube канал, я залишаю в описі цього відео. Напишіть мені там мої соціальні мережі, Telegram, Instagram. Я проведу вам бриф безкоштовний, і ми зрозуміємо, чи можемо ми зробити там класний результат, чи не можемо. Тому що я і моя команда працюємо тільки з каналом, в яких ми впевнені, і з нішами, в яких ми впевнені, що ми можемо зробити результат. І само собою, що працюємо тільки з тими, хто заходить нам в коннект, з ким ми дійсно можемо працювати, хто не буде для нас токсичний, для кого ми не будемо токсичні. І це має бути взаємно. Для мене це, якщо чесно, важливо і один з перших показників, чому я не продаю просто в переписках, я завжди намагаюся вийти на зізвон. Мені важливо познайомитися з людиною, як вона приймає мою інформацію, чи готова вона мені довіряти, чи розуміє, що я дійсно експерт в своїй ніші, що я дійсно можу зробити класний результат для вашого YouTube каналу, тому що у нас багато кейсів і багато різних класних результатів, які ми робимо різним бізнесам та експертам. Тому якщо тобі потрібно продюсування YouTube каналу, Залишаю посилання під описом цього відео, переходь, пиши мені, проведемо бриф і, можливо, попрацюємо. До речі, також у нас є навчання. Про нього не розповідаю, якщо цікаво, в описі все залишу, всі посилання. Є. Для того ми використовуємо цей опис. Спочатку це лінки, далі це сам опис. Опис для того, щоб оптимізувати трішки YouTube, дати YouTube зрозуміти, про що наше відео в текстовому форматі і кому показувати наше відео. Наступний крок, то що варто додати тайм-код, я не буду на цьому сильно залишатися, тому ми ось в такому форматі додаємо опис. Опис у нас в першу чергу для YouTube і для того, щоб продати свою послугу. Запам'ятали? Є. Наступний крок – обкладинка. Натискаємо «Завантажити обкладинку», вибираємо обкладинку і завантажуємо. Само собою, що обкладинка вже у нас підготовлена. Що важливо в обкладинці? В обкладинці важливо текст. Типу, як правильно створити канал на YouTube. Він має бути короткий, читабельний з телефону і класно помітний. Він повинен виділятися серед ваших конкурентів. Пам'ятайте про це, що обкладинка, тобто прев'ю – це перший крок вашої воронки. Це перше взагалі, що бачить людина, котра дивиться відео. Чому клікнула на мою прев'ю? Тому що вона десь спрацювала, да? Тому що вас зачепило, тому що ви це шукаєте, і ось відповідь. Відповідь криється в самому зображенні. І ви чітко зрозуміли, що вам це потрібно. Далі ви почали заголовок і пішли собі далі дивитися відео. Якщо це так відпрацьовує, пам'ятайте, що ваш потенційний глядач саме так і буде дивитися ваше відео. Чи ще вибирати, чи буде дивитися ваше відео, чи не буде. І якщо у вас ідеально класне відео, але, sorry, гамно прев'юшка, обкладинка, да, то вас ніхто не подивиться, вас ніхто ніколи не побачить. Це важливо. Тому рухаємось далі. Наступний крок – це список відтворення. Я завжди додаю список відтворення. Ось, наприклад, ось цей. Да? Але в загальному я б створив би новий список відтворення, назвав би його «Як завантажити відео на YouTube». Далі я б пішов би в чат GPT і попросив би його написати опис. Я, до речі, зараз це зроблю, у вас буде поза екраном, але поки ми будемо спілкуватися, він зробить. Я розповім, для чого це потрібно. Дивіться, списки відтворення індексуються в пошуку так само, як і ваше відео. Воно має повне право. Інколи, можливо, помічали, що коли ви щось шукаєте, появляється не просто одне відео, а саме список відтворень. Тобто в цьому списку відтворень декілька відео. Це означає, що це ще одне джерело залучення потенційних глядачів і потенційних ваших клієнтів. Тому що SEO-шний трафік, трафік, де шукають люди, де потрібно їм саме це, а не в рекомендаціях, він найбільш теплий. Тобто він уже, це люди, які готові щось купити у вас, так? І ви можете втрачати його. Тому я, як мінімум, не рекомендую втрачати цього трафіку і завжди пропоную вам його використовувати по максимуму. Ось що написав ChatGPT, я не вичитую сильно, просто щоб ви розуміли, що можна правильно почитати, вичитати, що саме написав ChatGPT, виправити все і додати, щоб там були ваші пошукові потенційні правильні ключові слова. Якщо вам цікаво більше дізнатися про SEO, про семантичне ядро, я записав інші відео на каналі, можете їх подивитися, або також в Telegram-каналі я розповідаю про це. Посилання на Telegram залишу в описі цього відео, буде цікаво, Підписуйтесь, переходьте, дивіться. Наступний крок у нас іде відповідь на те. Дивіться, тут дуже важливо. Це відео не призначено для дітей. Я це зробив в рамках налаштування попереднього, це можна кожного разу вибрати, а можна один раз налаштування каналу зробити. Ні, це відео не для дітей, тобто це не дитячий контент. Але ні, показувати моє відео не лише віком від 18 років. Тобто це не 18+ контент. Якби я поставив би так, показувати моє відео лише глядачам віком від 18+, це потенційно там може бути щось про куріння, щось про там, не знаю, порно, ще щось, ну, то щось такого плану, да? Тобто заборонено, що до 18 показувати, тоді б я ставив. Але нам важливо ставити ні. Показуємо відео не лише глядачам. Часто помилку це роблять, і повірте, ваше відео не буде набирати переглядів, тому що YouTube буде навмисно обрізати ваші охвати. Це важливо. Наступний крок. Моє відео містить пряму рекламу? Ні, не містить, типу, тільки мої послуги, тому я не ставлю галочку. Чи є штучний інтелект? Немає, конкретно в цьому відео не використовую, але часто використовую там. Далі автоматично у мене стоїть розділи, так, місця на відео, так, так, галочки ставимо активно. Далі теги. Дивіться, теги – це пошукові ключові слова, по яких потенційно вас буде шукати ваша аудиторія. Так, звісно, що YouTube розумна платформа, і вона індексує ваше відео, ну, YouTube індексує ваше відео по заголовку, по опису, по тайм-коду, але теги також індексуються. Якщо хтось напише, як створити канал на YouTube, і уявимо собі, що в мене там або сильно прокачаний канал, або більш ніхто саме так не написав тег, я буду відразу на першому місці. Або я пропрацював свою конкуренцію, я також буду на першому місці. В моєму випадку я не пропрацював конкуренцію, тільки пропрацьовую потрішки. Тому колись з часом згодом ось це відео буде на першому місці, а саме як створити канал на YouTube. Наступний крок, тобто я додав теги, тематичні теги для цього відео. Про теги я розповідаю на навчанні. Якщо потрібно, опис під цим відео, переходьте, дивіться, вивчайте, буде цінно. До речі, дуже дешево, якщо чесно. Наступний крок, мова українська, ставимо причину, не вибираємо. Далі дата та місце зйомки. Я не чіпаю цього. Інколи, коли хочеться, але це обмежує вашу локацію. В мене онлайн-бізнес, він взагалі не пов'язаний з офлайн, тому я цього не чіпаю нічого. Ліцензія стандартна, дозволяти так, так. Дивіться, якщо я забираю цю галочку, і, наприклад, у мене там 1000 підписників, це означає, що ті, хто підписаний на мене, не побачать вспливашки про те, що вийшло нове відео на каналі, та? І вони, відповідно, не підуть і не подивляться його більш за все. Типу, це більше на нову аудиторію. Я не рекомендую цього робити. Це можна робити в певних випадках, але сьогодні взагалі не про це, тому не розповідаю в деталях про це. Далі, дозволяти ремікс, я особисто дозволяю, ваше право вибрати, що ви хочете. Категорія. Вибираю освіту, тому що в мене, власне, це освіта в основі, але їх є декілька. Якщо немає тої, прям що чітко відповідає вашій категорії, ви можете обрати схожу, максимально наближену. Коментарі, стандартна модерація. Ну, вона має якусь модерацію, наприклад, там мати, ще щось, там хейт якийсь, воно забирає жорсткий, але в загальному основні коментарі не лишаються, я маю право там або видалити, або ще щось, тому як там комфортно. Чи показати глядачам, скільки сподобалось? Я залишаю.
Ваше право ні на що не впливає, як вам там потрібно. Основні налаштування, ось, ми їх пройшли. Далі субтитри. Субтитри варто додавати, особливо в субтитрах варто додавати, наприклад, там слова цільові, які вам потрібно, там, як, уявимо собі, що в мене відео про як завантажити, правильно створити YouTube канал. Як створити канал на YouTube. І ще декілька таких цільових субтитрів я рекомендую вам додавати. Я не буду зберігати цього, але вам дуже рекомендую це додавати. Заморочтесь, періодично витратити цей час. Далі, кінцева заставка. Що це таке? Показую. Дивіться, коли завершається відео, у вас на останніх секундах з'являється ось така картиночка. Можна поставити найновіше відео, найкраще для глядача, яке YouTube вирішить, що воно найкраще, або вибрати якесь з вашого відео, яке ви хочете додати. І воно, коли буде закінчуватись відос, у вас появиться ця плашечка, можна пересунути ось так, і ваша аватарка. Все. І потім, якщо захочеш, клікни на це відео, подивитися, довше залишиться у вас на каналі. Тому дуже рекомендую це робити прямо обов'язково, тому що ж одна з основних цілей – найдовше утримати глядача на вашому каналі. Додати картку також, якщо у вас, наприклад, відео є про те, що, дивіться, а у мене є ще відео на каналі, де я записав, як створити YouTube канал правильно. І я це можу проговорити в якийсь момент відео, наприклад, там на 5 хвилині 42 секунди. Відповідно, я додаю ось це відео, типу про те, як я там створив щось, створив канал на YouTube, да? І воно буде висвітлюватися, коли буде п'ята хвилина, зверху справа буде, зліва виходить. Не пам'ятаю, десь зверху буде виходити плашечка з назвою відео, ви зможете на нього перейти, клікнути і подивитися. Рекомендую робити це в другій половині відео, щоб ви відразу на самому початку не відвалювали свого глядача. Рухаємось далі, ми додали ось тут, рухаємось далі. Що у нас наступний крок – це перевірка. Якщо у вас будуть проблеми з авторськими правами, там музика, яка ще щось, у вас буде плашка, і я рекомендую це пофіксити. Навіть з урахуванням того, що є авторські права, на яких YouTube пише, що якщо автор, чи є це право, дозволяє використовувати контент, але він частково отримає монетизацію від відео, і типу, що це ні на що не впливає, насправді це впливає, це гірше просуває ваше відео. Тому рекомендую переглянути ваш канал, чи немає у вас проблем з авторськими правами. Якщо є проблеми з авторськими правами, краще всього це пофіксити, щоб цього не було. Тоді ваше відео буде краще просуватися і канал краще просуватися органічно. Наступний крок: ми вибираємо, чи ми хочемо залишити приватне, тобто, що бачу тільки я, як автор, і тег той, кому я поділюсь цим відео, або там не для всіх, де можна буде доступ отримати тільки за посиланням, або для всіх, відповідно, ми відкриваємо повний доступ, і той, кому це цікаво, він починає його переглядати. В мене все.